Всім привіт! Сьогодні ми підемо в італійські магазини Eurospin та Lidl, порівняємо там ціни, подивимося асортимент. Тому всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Перша категорія — це овочі та фрукти. І так, банани в нас коштують євро двадцять дев'ять. Далі імбір коштує чотири євро. Ківі коштує чотири сорок дев'ять. Далі виноград ось такий коштує в нас два сорок дев'ять. Ось такий виноград два дев'яносто дев'ять. Далі мандарини у нас коштують два сімдесят дев'ять. Апельсини два сорок дев'ять. Диня в нас коштує євро сімдесят дев'ять ось така. Також ось такий виноград за два сорок дев'ять. Кауни у нас коштують євро сімдесят дев'ять. Ось такі темні та за ось такі світлі обичні шістдесят дев'ять центів. Яблука в нас коштують ось такі два сорок дев'ять. Далі ось такі коштують євро шістдесят дев'ять. Ось такі коштують євро дев'яносто дев'ять. Груші у нас коштують ось такі два дев'яносто дев'ять і ось такі євро дев'яносто дев'ять. За ось такі помідори ми заплатимо євро двадцять дев'ять. Далі кабачки в нас ось такі коштують євро дев'яносто дев'ять. Листя салату у нас коштує два двадцять дев'ять. Далі капуста у нас коштує євро вісімдесят дев'ять ось така. Ось такі огірки коштують євро дев'яносто дев'ять. Ось такий жовтий та червоний перець у нас коштує два сорок дев'ять. Така картошка коштує у нас три двадцять дев'ять. Ось така картошка, як ви бачите, коштує два сорок дев'ять за два кілограми.
Наступна категорія – це молочні продукти.
Перший продукт, який мені попався, це молоко. Коштує дев'яносто дев'ять центів ось таке. Є отаке за дев'яносто п'ять центів. І також ось таке за дев'яносто п'ять центів. Далі кефір коштує у нас вісімдесят п'ять центів. Далі за євро нуль дев'ять. І є ось таке ще молоко за євро п'ятдесят дев'ять. Йогуртів у нас дуже багато, тому є ціна, наприклад, на самий дорожчий євро тридцять дев'ять, а наступні ось такі по двадцять дев'ять центів. Є також за двадцять п'ять центів, ось просто простий. Також є ось такі йогурти по п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять центів, ось такі за євро сорок дев'ять, ось такі йогурти в бутилках дев'яносто дев'ять центів. За ось такий кусочок масла віддамо, е, два євро дев'ятнадцять центів. За ось такий сто двадцять п'ять грам віддамо євро тридцять дев'ять. І також є ось такі масло. Тут набагато більше Тут за п'ятсот грам ми віддамо чотири тридцять дев'ять. Так, сир у нас коштує, наприклад, гауда, ось такий кусочок коштує два шістдесят п'ять центів. Ось такий кусочок сиру коштує у нас вісім євро дев'яносто сім центів. За сир ось такий пармезан віддамо ми триста грамів чотири дев'яносто дев'ять. За ось такий пармезан ми віддамо шість вісімдесят три за чотириста грамів.
Наступна категорія – це м'ясо, ковбаси та сосиски.
Ось така салямі коштує сто грамів євро тридцять дев'ять. Ось така коштує євро дев'яносто дев'ять. Ось така євро сорок дев'ять. А ось така, наприклад, це ветчина, коштує дев'яносто дев'ять центів. Далі, ось таке м'ясо коштує у нас за сто грамів два тридцять дев'ять євро. Наприклад, за ось таке м'ясо ми віддамо євро дев'яносто дев'ять. Є також ось таке м'ясо, більш як схоже на м'ясо, то віддамо два сорок дев'ять. Сосиски у нас коштують, є різні, наприклад, ось такі за три маленькі сосиски за п'ятдесят дев'ять центів. Ось такі великі сосиски та кілограм, напевно, віддамо два шістдесят дев'ять. За ось такі сосиски ми віддамо два тридцять дев'ять, напевно, кілограм. Є також ось така ковбаса, наприклад, салямі також коштує за двісті п'ятдесят грам два дев'ятнадцять євро. Є ось така салямі Мілано, як ви бачите, коштує триста п'ятдесят грамів три сорок дев'ять. Є також ось така ковбаса, коштує двісті тридцять грамів три сорок дев'ять. Є також ось такі сардельки, коштують вони за шістсот грамів три євро шістдесят п'ять центів. Ось такі сосиски коштують за двісті п'ятдесят грамів шістдесят дев'ять центів. Ось такі курячі котлети у нас коштують дев'яносто дев'ять центів. Ось такі, наприклад, євро двадцять дев'ять, а ось такі ч-, п'ятсот грамів майже два сорок дев'ять. Нагетси коштують два сорок дев'ять за чотириста грамів. Ось такі лапки у нас коштують чотири євро п'ятдесят один цент за майже кілограм дев'ятсот шістдесят два грами. Ось такі лапки у нас коштують три сімдесят дев'ять за вісімсот вісімдесят чотири грами. Ось такі крильця коштують у нас три шістдесят п'ять за кілограм чотириста майже. Коштує сім євро вісімдесят два центи за вісімсот сімдесят грамів. Ось така курка коштує у нас п'ять євро п'ятдесят два центи за кілограм двісті майже. Фарш коштує у нас чотири євро сімдесят три центи за шістсот сімдесят шість грамів. Ось такі шматки м'яса у нас коштують п'ять євро тридцять сім центів за сімсот шістдесят вісім грамів.
Наступна категорія, яка буде після м'яса, ковбаси та сосиски, це категорія хлібобулочні вироби.
Хлібобулочні вироби, їх тут безліч, як бачите, ось такі булочки у нас коштують, е, дев'ятнадцять центів.
Ось такі тридцять дев'ять центів. Ось такі за таку упаковку коштує три двадцять дев'ять віддамо. За багет віддамо сорок п'ять центів. За ось такі булочки п'ять двадцять дев'ять. За ось такі три дев'яносто дев'ять. Далі ось такі круасани у нас коштують п'ятдесят п'ять центів. Ось є за сорок п'ять центів. Це з маслом, а це з кремом.
Наступна категорія, яка буде, це солодощі, наприклад, печиво, шоколадки та тощо.
Таке варення у нас коштує євро сорок п'ять, це в нас е, з вишні. Далі ось таке абрикоси коштує два євро дев'ять центів. Ось такі батончики два євро двадцять п'ять центів. І ось таких шість батончиків коштує у нас євро вісімдесят п'ять центів. Таке печиво в пачці коштує у нас за кілограм євро сімдесят дев'ять, ось таке євро дев'яносто дев'ять, ось такий також євро дев'яносто дев'ять. Є ось таке печиво, коштує дев'яносто дев'ять центів. Далі є ось такі батончики, чотири коштують євро дев'ятнадцять. Е, ось таке печиво у нас коштує євро тридцять дев'ять. Ось таке печиво у нас коштує євро шістдесят дев'ять. Такі рулети у нас коштують євро сорок дев'ять. Ось такі також євро сорок дев'ять. Ось такі зелені цукерки у нас коштують за триста грамів євро дев'ять центів. Ось такі євро тридцять дев'ять коштують у нас. Ось такі у нас дев'яносто дев'ять центів. Далі шоколадки у нас коштують, наприклад, ось така шоколадка євро вісімдесят дев'ять. Ось така шоколадка коштує у нас євро двадцять дев'ять, ось така євро шістдесят п'ять, ось така євро двадцять п'ять, ось така євро двадцять п'ять також, триста грамів. Ось такі шоколадки коштують два євро дев'ятнадцять. Ось така євро сорок п'ять.
Наступна категорія, яка буде, це будуть солодкі напої та просто напої.
Такий сік у нас коштує євро сорок дев'ять. Ось такий сік євро дев'ять центів, ось такий сік євро двадцять дев'ять центів. Ось такий сік також євро дев'ять центів, ось такий євро дев'ять центів, ось такий також євро дев'ять центів. Ось такі за дев'яносто дев'ять є. Ось така вона у нас коштує двадцять три центи, ось така також двадцять три центи. Ось така коштує двадцять сім центів, ось така двадцять шість центів.
Тільки що ми були в магазині eurospin. Магазин недорогий, нормальний, вибір є. Є багато різних напоїв, шоколадок, м'яса, ковбаси, сиру, хлібобулочних виробів і не по дорогій ціні. Тому магазин рекомендую вам. А зараз ми направляємося в магазин наступний, це lidl, а потім вже зробимо висновок.
Ми вже прийшли в магазин Lidl, зараз будемо дивитися продукти. І перша категорія, яка буде, це буде хлібобулочні вироби.
Такий багет у нас коштує тридцять дев'ять центів. Далі ось такі булочки у нас коштують євро дев'яносто дев'ять. Ось така піца невелика коштує сімдесят дев'ять центів. Ось така коштує євро тридцять дев'ять центів. Далі ось такі круасани у нас є, просто обичні, без нічого, сімдесят дев'ять центів. Ось такий з сосискою дев'яносто дев'ять центів. Далі ось така випічка вісімдесят дев'ять центів. Ось такі ватрушки у нас коштують, як бачите, дуже смачні, бо що розбирають, сорок п'ять центів. Ось такі булочки коштують два євро дев'ять центів. Далі ось така за одну булочку дев'ятнадцять центів, за ось таку двадцять три центи, за ось таку також двадцять три центи.
Наступна категорія — це овочі та фрукти.
Ось такі яблука у нас коштують, як ви бачите, євро шістдесят дев'ять, євро дев'яносто дев'ять, два сорок дев'ять ось такі і найдорожчі три двадцять дев'ять, напевно, запаковані. Банани у нас коштують, як ви бачите, два двадцять дев'ять. Далі авокадо у нас коштує євро двадцять дев'ять. Манго у нас коштує євро сорок дев'ять. Інжир у нас коштує сорок дев'ять центів. Груша у нас коштує євро дев'яносто дев'ять, ось така. Лимон у нас коштує два сорок дев'ять. Помело у нас коштує євро сімдесят дев'ять. Ось такі у нас коштує два дев'ятнадцять. Ось такі у нас коштує, як ви бачите, євро сімдесят дев'ять. Ананас у нас коштує євро сорок дев'ять. Ось такі помідори євро шістдесят дев'ять. Ось такі помідори євро сорок дев'ять також. Перець у нас коштує два сорок дев'ять. Ось такий також два сорок дев'ять. Тобто є червоний та жовтий. Огірки у нас коштують дев'яносто дев'ять центів, ось такі різні. Морква у нас коштує євро дев'ятнадцять, ось така красива. Є також ось така запакована вже. Тут у нас вісімсот грамів за євро сорок дев'ять. Картопля у нас коштує дев'яносто дев'ять центів за ось такий пакунок. Кавуни у нас коштують п'ятдесят дев'ять центів.
Наступна категорія — молочні продукти.
Як завжди, перший у нас продукт з молочних продуктів — це молоко, як ви бачите, ось таке, коштує у нас євро нуль п'ять. Ось таке дев'яносто дев'ять центів, ось таке. Є також ось таке за дев'яносто п'ять центів, а ось таке за євро дев'ятнадцять. За ось таке масло ми заплатимо за двісті п'ятдесят грамів два євро дев'яносто дев'ять центів. За ось таке масло за сто двадцять п'ять грамів євро тридцять дев'ять. Ось такий звичайний йогурт коштує у нас двадцять п'ять центів. Е, ось така банка йогурту звичайного коштує два євро дев'ятнадцять. Ось такий кефір коштує у нас сімдесят дев'ять центів.
Також є ось такий йогурт вісімдесят дев'ять центів. Також є йогурт з різними смаками, наприклад, з полуницею коштує двадцять дев'ять центів. З ананасом також двадцять дев'ять центів. Також є ось такі багато різних йогуртів з різними смаками, коштують вони по двадцять дев'ять центів. Ось такий сир у нас коштує за триста грамів три євро ми заплатимо, два дев'яносто дев'ять. За ось такий ми заплатимо, ось як бачите, два євро сорок один цент за двісті шістдесят вісім грамів. За ось такий шматочок сиру ми заплатимо два євро дев'яносто центів за сто п'ятдесят грамів. Є ось такий сир, наприклад, за ось цей кусочок ми заплатимо два євро сімдесят центів за двісті шістдесят дев'ять грамів. Є ось такий сир, заплатимо за нього два євро сорок вісім центів за сто вісімдесят чотири грами. Пармезан у нас коштує за ось такий шматочок, як ви бачите, тут у нас триста грамів, віддамо чотири євро шістдесят дев'ять центів. За ось такий шматок, тут у нас, е, знаходиться шістсот п'ятдесят чотири грами, заплатимо дев'ять євро сорок вісім центів.
Наступна категорія – це м'ясо, ковбаси та сосиски.
Ось таке куряче філе у нас коштує за кілограм сто тридцять чотири грами, коштує у нас дев'ять євро сімдесят п'ять центів. Ось такі лапки у нас коштують за вісімсот грамів, ми заплатимо чотири центи. Далі ось такі лапки у нас за кілограм ми заплатимо три шістдесят дев'ять. Також у нас є ось такі нагетси, вони коштують у нас, е, євро п'ятдесят дев'ять, це двісті тридцять грамів. Ось такі котлети у нас коштують, е, три двадцять дев'ять за чотириста грамів. За ось такі курячі котлети ми заплатимо два євро дев'ятнадцять центів, тут у нас знаходиться чотириста сорок грамів. Ось таке прошутто коштує у нас, е, м'яско євро дев'яносто дев'ять, ось таке два євро сорок дев'ять центів, ось таке два дев'яносто дев'ять, ось таке три дев'ятнадцять. Сосиски у нас коштують за кілограм у нас сосисок ось таких, як ви бачите, ми заплатимо два євро тридцять дев'ять центів. За ось такі сосиски невеличкі ми заплатимо вісімдесят дев'ять центів. Ті сосиски у нас коштують, е, тут у нас знаходиться двісті п'ятдесят грамів, вони коштують євро дев'ятнадцять. Така салямі у нас коштує за сто грамів євро двадцять дев'ять. Ось така салямі сто п'ятдесят грамів євро сорок дев'ять. Ось така салямі у нас за сто двадцять п'ять грамів ми заплатимо євро сімдесят дев'ять.
Наступна категорія, яка буде, це солодощі, наприклад, печиво, шоколадки там та різні Цукерки.
Ось така шоколадка у нас коштує євро п'ятдесят дев'ять центів, ось така дев'яносто п'ять центів, ось така коштує у нас п'ятдесят дев'ять центів. Ось така з горіхами біла шоколадка у нас коштує євро двадцять п'ять. Марс та Снікерс, ось така упаковка у нас коштує євро дев'яносто дев'ять центів. Ось така упаковка з Твікса у нас коштує євро сорок дев'ять. Ось такі цукерки у нас коштують вісімдесят п'ять центів, ось такі євро дев'ять центів. Ось таке печиво Нутелла у нас коштує євро дев'яносто дев'ять. За, зараз подивимося, триста чотири грами. Ось таке печиво у нас коштує євро шістдесят дев'ять. Ось таке печиво у нас коштує євро дев'ять центів. Ось таке печиво у нас коштує євро вісімдесят дев'ять. А ось таке печиво у нас коштує євро дев'ять центів. Ось таке дев'яносто п'ять центів з полуниці і ось таке з вишні євро дев'ятнадцять також.
Остання категорія, яка була в цьому магазині, це солодкі напої та напої.
Ось такий сік апельсин у нас коштує вісімдесят дев'ять центів. Ось такий яблучний коштує євро дев'ять центів. Ось такий чай у нас коштує дев'яносто дев'ять центів. Ось такий у нас сімдесят дев'ять. Така літрова кола у нас коштує євро двадцять дев'ять. А ось така в банці коштує в нас вісімдесят п'ять центів. І напой з апельсину у нас коштує шістдесят дев'ять центів. Ось така вода в нас коштує сімнадцять центів, це найдешевша. два літри ось такої води коштує дев'ятнадцять центів. Ось такої півтора коштує двадцять три центи.
І так, друзі, тільки що ми були в двох магазинах Lidl та Eurospin. Eurospin трішки дорожче, магазин Lidl трішки дешевше, вибір майже однаковий, що й там багато його, наприклад, і футболки продають, і електротовари, і прибори різні для саду, і продуктів багато. Але більше, наприклад, і ціни краще в Lidl. Тому ось так. Ще й той магазин, що й той мені сподобався. Я вам рекомендую, якщо ви живете в Італії або Німеччині, тому що італійський магазин це Eurospin, а німецький це Lidl. Тому сміливо туди йдіть і купляйте собі продукти. Так що, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всі до нових зустрічей. Слава Україні і до нових перемог!